Виконуємо номер триста одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яке число потрібно підставити замість а, щоб коренем рівняння було число двадцять? Раз відомо, що корінь рівняння – це двадцять, то підставимо замість х наш корінь число двадцять. І розв'яжемо наше рівняння відносно змінної а. Х додати п'ять перепишу, х дорівнює двадцять. Підставляємо. Маємо двадцять додати п'ять помножити на а дорівнює сімдесят п'ять. Обчислимо двадцять додати п'ять, це буде двадцять п'ять. І множимо на а двадцять п'ять а дорівнює сімдесят п'ять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сімдесят п'ять поділимо на двадцять п'ять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять буде три. Записуємо висновок. Отже, замість А потрібно підставити три, щоб коренем рівняння було число двадцять. Ми дали відповідь на питання, яке число потрібно підставити замість а, щоб коренем рівняння було число двадцять. Номер триста одинадцять виконано.